Області Віктора Малишева. Друге — про внесення змін до цільової програми «Нацспротив» на двадцять п'ятий двадцять шостий роки за двадцять п'ятий рік. І про внесення змін до комплексної програми по забезпеченню громадського порядку та контролю за станом благоустрою на території Обухівської міської територіальної громади двадцять перший двадцять п'ятий роки за двадцять п'ятий рік. В Різному у нас є, буде звер-, буде звернення.
Пропоную, може, давайте прослухаємо Проценка, а потім різне, Малишева немає.
Ну, він дав нам матеріал, ми ознайомилися. Ну, в принципі,
У нас була
Ні, ну ми і так
тут у нас не...
погоджувальна рада.
стільки ж, воно все буде на сесії.
Ні, різне в будь-якому випадку.
Да.
Давайте ми просто проголосуємо прийняти його доповідь і на сесії заслухати вже там повному.
І на сесії вже.
А, ні, спочатку, чи є за пере-, по, по порядку
За порядок денний.
Ні, нема, нема.
денному? Немає, тоді за порядок денний проголосували. Тепер по першому, по, по доповіді пропонуємо прийняти.
За Малишева. На розгляд сесії.
Прийняти, нічого, ми приймаємо, да,
Ну, ми відправимо.
Ну, на сесії вже він буде доповідати детально.
і на сесії він знову буде доповідати. А, тепер вимикайте.
Дуже багато питань.
Друге.
А, наступне останнє питання по внесенню змін до комплексної програми по забезпеченню громадського порядку.
Внесення змін до комплексної програми.
Зараз, да, вмикайте звук. В різному, будь ласка, ваше звернення.
Так, дивіться, що сьогодні? Сьогодні ми прийшли познайомитися з вами, тому що перший раз я е, взагалі розумію, що у нас така комісія є. Е, Ми делеговані е, Радою ветеранів, ми ще є членами Ради ветеранів. Тому будемо з вами співпрацювати. Я Настя, ще буде Сергій Мільдін, зараз його немає по здоров'ю. Е, На сьогодні я прийшла звернутися до вас усно, тому що е, ще не знала, до кого звертатися, як звертатися. З вами я вже познайомилася, ваші номери записала. І ви мені зараз скажете, що мені потрібно робити. Значить, у нас є е, Рада по безбар'єрності, так, вони розробили програму, їх там Е, чи сімнадцять чоловік, е, п'ятнадцять чоловік входить із виконкому. Е, Далі е, входить е, Вадим Воропай, е, він з інвалідністю, і тепер виходить так, вони прийняли програму, там роздивилися, е, і все заглохло, застряло. Я хочу до вас звернутися, бо ви комісія з прав людини. Ось по цьому питанню. Значить, порушуються права людей з інвалідністю. Зараз я зайду в пенсійний фонд, узнаю, скільки в нас людей з інвалідністю. Це стосується не тільки е, ветеранів, тому що це по-перше. По-друге, буду кіпіш піднімати конкретний, тому що я не бачу е, у нас в Обухові ветеранів, е, колясочників без двох кінцівок. Де вони? Вони повинні бути по-любому. Або вони сидять в хатах у себе і їм нема де тут пересуватися просто. Або я взагалі буду рить копати і не дай Бог їх там десь відстрілюють, і де вони там.
І не дай Бог, ви що таке кажете?
Це, я, ну, а де вони? Слухай, четвертий рік війни, мене це питання колбаса, я ніч не сплю.
Ну, взагалі, да. Ну, я також не бачила, якщо чесно.
Де, де вони? Ну, от. Тому будемо піднімати це питання по е, без, без, безбар'єрності.
Красний Слобідський один є.
Е, дивіться, виходить,
То, можливо, на наступну комісію е, запросити звіт цієї ради, щоб вони на- надали нам звіт тут на комісії.
Да. Що вони роблять?
да, ну що я должна зробити? Я должна написати, звернутися до вас, щоб ви запросили.
До нас, до регламентної комісії.
Та, на, на комісію.
Слова треба, щоб були, щоб ми сіли, знайомились
Бумажка.
Зай- Заява.
Це просто...
і собі намітили питання, які ми повинні задати. А це не поговоримо зараз, воно толку не дасть.
Ну
Ну, це, це
Ну, ми
так правильно, я ж і
більше знайомство.
знаємо.
прийшла поговорити, щоб узнати, що мені...
Краще заява, яка буде зареєстрована офіційно.
Офіційно все.
Вони нам передають на комісію, ми її розглядаємо, ми перед комісією викликаємо, вас викликаємо і тоді на комісії вирішуємо, що робити.
І викличемо тоді голову ради цієї, вони доповідь зроблять.
Все, так, це питання закрите. Тепер по будинку Каштанова дев'ять. Я сьогодні зараз занесу своє особисте звернення, бо я там проживаю. Прочитала, що його будуть знімати з балансу. Це по-перше, і я проживаю в цьому будинку, і що я знаю? Що в мене на під'їзді написано, що його будуть знімати з балансу міської ради і передавати е, да, іншим.
Узбіччя.
Ніхто мене не викликав, е, ніхто не пояснював, як це робиться, не жителів громад. Тобто порушується зараз на даний час.
Угу. Тут роз'яснення кому... е, відділу комунального треба вам.
Да, да, я...
Можу дати, можу дати одну пораду. В кожному будинку, ось М Ж Ц обслуговує, в кожному будинку, в кожному під'їзді є уповноважений від під'їзду.
Да, да.
Я кажу, так як у мене на окрузі є.
Угу. Угу.
дев'ятий, десятий, одинадцятий. В кожному під'їзді є уповноважений від під'їзду. Це обирались вони на загальних зборах, проводили вже це, це декілька років назад, вже чимало.
Це було сто років назад, його, мабуть, вже і немає.
Та не сто, ну років п'ять не є, вони всі вони є. От треба просто в М Ж Ц вияснити, хто у вас уповноважені по будинках, по під'їздах,
Керуючий.
Угу.
верніше, Каштанова дев'ять.
І він повинен був попередити і все роздати роз'яснення.
Да, вони комунікують з М Ж Ц і так далі. Я знаю, що я з ними постійно на зв'язку. Вони мені приходять, дзвонять, а як там далі, от треба виясняти.
Оце ж мені цікаво.
От є уповноважені, там є ще майстри, є в М Ж Ц, які ходять і знають всю ситуацію. З ними треба зв'язатися. Там Шимоненко і ця Валентина Посікера, це їх дві таких. Треба уточнити і все. А як знімати, як з балансу? Діло в тому, що вони всі в нас вже давно зняті, ще Верховна Рада зняла.
Е, я зараз написала всі ці питання, я написала і подала, м, ось зараз занесу, зареєструю у цей. А потім будемо дивитися, які мені відповіді нададуть, тому що мене,
То якщо О С Б Б, це може О С Б Б хочуть у вас створити, то уточніть.
ну,
Якщо там може є ініціативна група, яка хоче, якщо зняти з балансу, вони хочуть, мабуть,
То треба зробити О С Б Б.
от я ж,
треба знати. Вони хочуть через М Ж Ц треба.
Воно ж не може бути в воздухі.
Ні, треба знати все в М Ж Ц. Вони цю ситуацію знають, це управляюча компанія, і всі дані їх є. Якщо там є вже ініціативна група, яка хоче створити О С Б Б, то вони знають.
Я на комісії. Я на комісії.
І то чи вам, типу, а хто повісив ті об'яви?
ну так е, діло в тому, що не, не знають мешканці взагалі нічого.
Ні, ну це треба через М Ж Ц, вони в основному це роблять.
Там.
Загальні збори мешканців зробити, обрати там, хто у вас там керуючий.
Да, збирайтесь. Тим більше у вас договір укладений з М Ж Ц на
А взагалі, я так е, розумію, що на даний час будуть всі будинки створити в О С Б Б.
Ну, звичайно, Київ.
ЖЕКа в М Ж Ц не потрібно.
Я ж проти нічого не маю, але в мене дуже, дуже багато питань по, по законності.
Каштанова п'ятнадцять О С Б Б, вони нормально працюють.
Я ж кажу, що я зараз там заяву занесу, а потім буду дивитися, які відповіді мені нададуть.
Угу.
Там у мене чіткі ці. І якщо не це, то буду тоді опять звертатися до вас. А на даний момент у мене все.
Угу.
У тебе?
Тоді, е,
Депутатів ми також розглядаємо на комісії.
Я поба... да, я, я це саме перше побачила, поняла?
тоді все. На, на цьому е, порядок денний вичерпаний. Дякую за роботу.
Дякую.
Дякую.
Тоді пишіть.
До побачення.